Самостійно підготувати для учнів, використовуючи такі прості програми офісні, як Microsoft Word, PowerPoint, Excel, і вчителі практично розробляють такі програми, то на п'ятий день вчитель, значить, ми проводимо рольову гру, коли групова робота, і вчителі розробляють, група вчителів розробляють і проводять один урок, тобто по черзі, там по 5 хвилин, решта учасників тренінгу перебувають в ролі учнів, а по черзі проводять учасники групи, проводять урок, і потім цей урок, що дуже важливо, аналізується. Аналізується конструктивно для того, щоб вчитель ще краще зрозумів, як правильно проводити уроки з використанням ноутбуку. Ну і тренінг, який сьогодні ми з вами спробуємо побачити на власні очі, це тренінг Intel, навчальне середовище «Один учень, один комп'ютер». Цей тренінг розрахований на 24 години, він має 4 модулі, з них 3 очних і один дистанційний або заочний. Цей тренінг для вчителів, які пройшли базовий курс і працюють або будуть працювати за технологією навчання «Один учень, один комп'ютер». Але не в початкових класах, а в 5-11 класах. Хотіла б додати, що це тренінг, як сказала Тетяна, що це як вішенка така, ну, можемо сказати, що дійсно це тренінг надзвичайно цікавий. Для нас він видався досить складним, тому що були використані технології Web 2.0. Весь процес тренінгу, значить, він можна сказати, що його такі принципи основні – це взаємонавчання, самонавчання, тому що учасники тренінгу працюють самостійно, працюють в групах, використовуючи ті ресурси, які підготовлені цим курсом, використовуючи ресурси, які знаходяться в інтернету, це ресурси Web 2.0. І ви знаєте, скажімо так, що неначе непомітно дуже велике навантаження на т'ютора.